Наша прогулянка парком Вьорліц продовжується. Нас застав ось такий дощик, але підійшовши до будівлі, ми не змогли з нею піти, бо нас зацікавила архітектура. Вона відрізнялась від тих будівель, що ми бачили перед цим. Як я потім згодом дізналась, то це була перша в Європі неоготична будівля, яка була побудована у 1774 році. І найбільш це місце відоме тим, що тут живуть павичі. Найперше я павича побачила, коли він сидів на дзвіниці. Тобто вони тут панують і відчувають себе господарями цього місця. Їх тут дуже-дуже багато. Вони майже не бояться людей, займаються своїми дуже важливими панськими справами, не звертаючи на людей навколо. У них є тут де розгулятися. Територія дуже гарна, прибрана, чиста для них. Ростуть ось такі квітки, щось схоже на мальви, але кущового плану. Хто знає, напишіть, як вони називаються. І мені казали, що саме в цьому місці навесні дуже гарно. Це ніби ботанічний сад, дуже багато рослин, які саме квітують весною, і такі квітки, що їх рідко де зустрінеш. Бачите, як красунчик гуляє, нікого не боїться. До речі, ворота були відкриті, тому вхід на подвір'я був вільним, але в самому зданні є якийсь музей, але він був зачинений. До речі, в тому зданні є туалет, дуже важлива така віч. Ну і далі ми все швидше і швидше почали виходити з парку, а дощик все сильніше і сильніше накрапав, майже почалася злива, і ми хотіли швидше укритися від дощу. Дійшли до такого місця, до парому, де можна переправитися, але пошкодували гроші і вирішили все-таки обходити далі до кінця. І вже на самому виході ми побачили ще таку стіну, яку оплели рослини. І поряд з цією стіною є вихід на таку смотрову площадочку. З неї відкривається ось такий пейзаж. І тут є ще дві будівлі. Якщо я не помиляюсь, то це також якісь музеї. Але вони були зачинені на той момент. На цьому наша прогулянка була завершена. Втомлені, але щасливі і сповнені новими емоціями, ми відправилися відпочивати.